Подія, що просто не вкладається в голові, на фронті відбулося перше взяття у полон окупантів українськими роботами. Третя штурмова повідомляє про безпрецедентну спецоперацію. На Харківщині сили оборони атакували росіян, зачистили їх позиції та взяли їх у полон за допомогою лише ен ер ка, тобто наземних роботизованих комплексів та еф пі ві дронів. Привіт з майбутнього, зараз докладніше. До речі, підпишіться, будь ласка, адже я щодня розповідаю цікаві теми без води та зрозумілою мовою. Отже, все почалося з штурму російських фортифікацій за допомогою ен ер ка «Камікадзе» ен сі тринадцять та еф пі ві дронів. І коли до їх напівзруйнованого бліндажа наблизився черговий робот «Камікадзе», росіяни оголосили капітуляцію. Вцілілих окупантів вели дронами до наших позицій, де вони вже здалися в полон. І правильно зробили, до речі, іншим слід брати приклад. Тут навіть не слід пояснювати, чому це важливо. Ми ще пам'ятаємо перші спроби використання еф пі ві дронів у липні двадцять другого, і тепер ми вже не уявляємо війни без них. Вони змінили правила гри повністю. Сьогодні бачимо, як майстерні дії і винахідливість третьої штурмової разом з підрозділом Deus Ex Machina не тільки привели до вражаючих результатів, але й зберегли життя. Причому відчуйте не тільки наших захисників, але й навіть росіян, яким на рідкість вистачило мозгів не воювати з роботами. Звичайно, такі ще треба масштабувати та впроваджувати, але давайте разом вшануємо третю штурмову разом з побратимами з Deus Ex Machina, які показали не тільки росіянам, але й всьому світу з НАТО включно, що таке винахідливість і прогрес. До речі, просто до слова, ви питали, чому Трамп все-таки дає зброю. Одна з причин в тому, що американці випадають з ринку зброї майбутнього, в авангарді якого є якраз Україна з її розробками, винаходами і тактикою. Вони хочуть бути частиною цих розробок та масштабування. Саме тому говорили про їх зацікавленість в інвестиціях в нашу оборонку та участь у європейській оборонній ініціативі. Бачите, такі проривні події не тільки бережуть життя наших воїнів, але й напряму впливають на нашу підтримку і майбутнє взагалом. Це дуже круто. Все буде добре. До завтра.